Таку проблему західних регіонів ще як Т Ц К та як людей просто в бусики завалюють. Що ви можете сказати з цього приводу?
Російська стратегія для того, щоб зірвати призов. Ну, фактів немає. Розмови є, да, багато розмов, відео є. Але коли ми перевіряємо, все не так. А повірте мені, якщо я бачу факти, ми починаємо працювати. Мобілізація має бути. Ми маємо, ми, чоловіки, маємо захищати країну. А ось демократично чи ні, закатуємо рукави і працюємо, щоб захистити простих людей під час війни.
Микола, у суспільстві вважають, що депутати теж повинні йти і воювати за країну.
Ну, по-перше, всі депутати Верховної Ради, якщо ви про них кажете, прийняли вже присягу. Ми вже служимо народу України. Депутати дев'ятого скликання в більшості своїй герої, тому що вони витримують такі перевантаження. І парламент – це основа нашого суспільства.